Добрий день, малята! Сьогодні до мене у гості завітали комашки. Сьогодні познайомлю вас з життям комах навесні.
Коли на вулиці потеплішає, пробуджуються комахи. У березні можна побачити перших метеликів, які беруть поживу з весняних квітів. Зі щілин вилазять комарі. Прокинувшись від зимової сплячки, кожна комашка шукає собі їжу. Бджоли, джмелі, оси перелітають з квітки на квітку, щоб зібрати нектар і пилок. У квітні прокидаються мурашки і жуки, з'являється багато сонечок. Навіть мухи прокидаються та гріються на сонечку, перебирають лапками та гріють свої крильця. Комахи зустрічаються усюди. Вони бігають, стрибають, повзають, літають і навіть плавають. Комах об'єднали в одну групу за ось такою ознакою. Усі вони мають шість ніг. На грудях є м'язи, які допомагають рухати крилами і ногами. Ось ці комахи вміють літати. Давайте їх назвемо: оса, бджола, джміль, метелик, сонечко та муха. Цих комах ми можемо побачити на деревах та у траві. Вони стрибають, повзають та бігають. Це різноманітні жуки, мураха, коник, богомол. А цих комах ми зустрічаємо біля води та навіть у самій воді. Це комар, бабка, жук-водомір, жук-плавунець. Комах ми назвали, а тепер пропоную продовжити речення. Яскравий як метелик, працьовита мов бджілка, червоний як сонечко, сильний як мураха. Пропоную пограти в гру «Відгадай, хто це?». Слухайте уважно запитання та знаходьте і називайте комашку. Він поїдає картоплю. Це колорадський жук. Барвистий, як квітка. Це метелик. Він п'є людську кров. Це комар. Живе у вулику. Це бджілка. Має чорні цяточки на спинці. Це жук-сонечко. Живе у мурашнику. Це мураха. Перетворюється на метелика. Це гусінь. Дуже добре, ви молодці, малята. Комахи в природі дуже потрібні. Світ без них видається сумним, нецікавим, неживим. Не знищуйте комах, не руйнуйте їх житло, бо вони маленькі і беззахисні. А перейшовши за QR-кодом або посиланням під цим відео, ви пограєте в дуже цікаву гру. До побачення! До нових зустрічей!